Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги термосумку. Це стильне та функціональне рішення для збереження свіжості ваших страв у дорозі. Виготовлена з водонепроникного поліуретанового матеріалу, тому буде забезпечувати довговічність та захист від розливів. Її велика місткість надає достатньо місця для зберігання. Ізольована конструкція допомагає підтримувати температуру ваших страв, зберігаючи їх теплими або прохолодними за потреби. Термосумка ідеально підходить для пікніка, роботи, подорожі або щоденного використання. Завдяки плечовому ремінцю та портативному дизайну її дуже зручно переносити.